Українці на передовій створюють нові стандарти ведення війни, дивуючи своїми креативними рішеннями не лише союзників, а й ворогів. Адже ні для кого не секрет, що сучасна війна – це не лише зіткнення зброї, а й боротьба інновацій.
Опинившись в епіцентрі жорстких боїв та гострої необхідності в поповненні війська, в Зе Ес У почали активно впроваджувати діджиталізацію. Цифрові інструменти мають сприяти, зокрема, прозорості та ефективному використанню ресурсів.
Про останні новини армії в смартфоні дивіться далі.
Передові позиції на Східному фронті. Харківщина. Силам оборони безпосередньо на лінії зіткнення потрібне поповнення.
Хлопці не можуть виходити з позиції там, бо дуже велика небезпека, то ми мусимо через повітря їм доставляти.
Воду, їжу, боєкомплект та навіть зброю. Все доставляють повітрям.
Багато моїх товаришів, вони в піхоті, ми з ними спілкуємося за можливості. Тому допомогти піхоті – це теж важлива частина нашої роботи. І доставкою, і підтримка, так сказати, вогнем під час штурму.
Другий, другий до бою.
Бо дрони коригують роботу артилеристів. На Харківщині росіяни наступають одразу на кількох напрямках, тож влучні постріли артилерії – головна рушійна сила в обороні.
Для большинства людей это просто уже на характер.
Для більшості людей це вже просто на характері.
То есть просто бросить все сбежать, смысл дальше.
Тобто просто так кинути все і втекти? А сенс? Вони завтра додому прийдуть.
Завтра они
Думаєш, що в тебе є сім'я і все інше, і захист мирного населення.
ты все равно подпитываешься тем, что у тебя есть семья и все остальное, и хочется, да, и поменяться, и все, и уже немного отдохнуть от этого.
Хочеться і помінятися, і трошки відпочити від цього, але всі прекрасно розуміють, що нам не до цього.
Но все прекрасно понимают, что сейчас абсолютно не.
В країні триває мобілізація, оновлюють правила бронювання. Уся процедура відтепер діджиталізована у застосунку «Дія».
Підприємство має зайти на портал «Дія». Ми здійснюємо перевірку, чи дійсно це підприємство визначено критично важливим. Далі керівник підприємства подає список осіб, які він хоче забронювати, підписує електронним підписом, і заявка потрапляє в обробку.
Далі алгоритм перевіряє дані особи, яку подають на бронювання. Тож результат приходить не відразу, а через три доби.
Здійснюються перевірки, зокрема, військовозобов'язаних, чи є вони на обліку, чи не перебувають в розшуку, чи оновили дані відповідно до закону.
І після цього керівник отримує результат по кожному працівнику. Результат бронювання надходить в електронний кабінет керівнику підприємства, який подав заявку, а сам військовозобов'язаний може побачити свій оновлений статус і своє бронювання в мобільному застосунку «Резерв плюс».
Там теж відбулися зміни, і ними вже активно користуються громадяни. За підрахунками Міністерства оборони, майже двісті тисяч осіб скористалися функцією продовження відстрочки онлайн. Йдеться насамперед про багатодітних батьків та опікунів.
Найближче оновлення – це повторне оновлення своїх контактних даних. Ми отримували неодноразово запити від наших користувачів, тому що з моменту останніх оновлень може щось змінитися, людина може приїхати, змінити телефон і так далі. Далі ми працюємо над тим, щоб інші онлайн-відстрочки запускалися з хорошим темпом, щоб ми щомісяця могли або що два місяці могли реалізовувати, релізити для інших категорій громадян таку можливість.
Зокрема, і для заброньованих. Щоправда, відстрочку по критичності підприємства отримають не всі. Все залежить від критеріїв компанії.
Компанія має відповідати мінімум трьом критеріям. І два основних є обов'язкові. По-перше, це середня заробітна плата по підприємству має бути не менше двадцяти тисяч, і у критичного підприємства не має бути податкових боргів. А третій критерій і подальші підприємство обирає а, самостійно. Це можуть бути або галузеві критерії, або загальні економічні.
Діджиталізація процесів у війську – одне з головних завдань Міністерства оборони. Йдеться і про переведення у цифру процесів відстрочок, і про бюрократичну тяганину в лавах Зе Ес У. Діджитал-рапортів більшає, письмові заяви вже частина минулого.
Запуск цього рапорту – це кадрова реформа, на яку сильно чекали наші військовослужбовці. Переведення розблоковані, ми виконали завдання президента. Тепер людина, яка хоче змінити місце служби, робить це за десять-п'ятнадцять хвилин, слідуючи простим підказкам прямо в своєму мобільному телефоні.
За словами заступниці міністра оборони з питань цифрового розвитку та цифровізації Катерини Черногоренко, у більшості випадків погодження на переведення від командира частини чи підрозділу не потрібне.
Але ми все одно просимо попереджати командирів, тому що це буде позитивно впливати і на його подальшу роботу, і на вашу, на вашу швидкість переведення.
У подальших планах міністерства розвиток додатків «Резерв плюс» та «Армія плюс», аби якомога більше процесів перевести у цифровий вимір і таким чином зменшити корупцію.